Друзі, всім доброго денечка. Приїхала на показ двокімнатної квартири на Олексіївці. Це новобудова. За останній тиждень багато показів у мене по цій квартирі. Це дуже гарний знак. Вот. Тому вам покажу першим, поки буду чекати покупця. Так, ось такий красивий комплекс. Друзі, тут так тихо. Пташки співають, поруч ліс. Ось в цьому будинку на восьмому поверсі у мене продається двокімнатна квартира 32 тисячі, 68 метрів. Дитячий майданчик, новенький, новенький. Так. Так, друзі, я прийшла на квартиру, поки чекаю покупця, зараз вам покажу. Так, почнемо з кухні. Це у нас така велика кухня. Вона з лоджії. Слухайте, ну ще раз повторюсь, тут так тихо, так тихо, що просто. Так, ліс. Скоро буде зелененький. Так. Це не санвузол, це, ну, це ванна. Тут планувалась ванна, раковина і там пралка. Санвузол, вхідні двері. Так. І дві окремі кімнати. Це кімната номер 1. Тут планувалась спальня 10 метрів. Так. І кімната номер 2. Тут 17, кажеться, метрів, чи трошки більше. Два вікна. Зроблена система опалення, труби. Ну і ось така вона біленька, гарненька, восьмий поверх, 68 метрів. Будинок зданий, документи вже у нас давненько готові. Вот, ціна 32 тисячі доларів. Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Приходив клієнт, молодий чоловік зі своїм агентом. Квартиру він купує як інвестицію. Хоче вкласти гроші у новобудову. Це дуже гарне та правильне рішення.
Квартира йому сподобалася, казав, що незвичайне планування, сподобалося, що у нас цей будинок однопід'їзний. Ось, і казав, що зараз подивляться ще один варіант в сусідньому будинку. Ну і потім прийматимуть рішення, так що ми беремо участь у конкурсі. А хто займе перше місце, ми вже дізнаємося пізніше.